Всім привіт! Сьогодні у мене на ремонті отака бормашина Фрезер Grand. Довго вона в мене працювала, вона навіть і зараз працює. Але, але це в мене друга чи третя, ну, друга чи третя, це в мене саме перша дома. І тут в якийсь момент регулятор перестав працювати. Він і в мене і далі працює, але в ньому така є проблема з електричеством, щось у нас з напругою в живленні незрозуміло. І інколи він працює. Я регулюю його і все добре. Але недавно була напруга, мабуть, така велика, що він так крутився, що аж бідний розривався, підшипники заїдалися. І я думав, що він як літак кудись полетить. І тому я вирішив зробити е, новий, я, мабуть, не знайду і не поставлю, бо це сто процентів Китай, і я не знаю, чи до нього йде. Я щось колись шукав, ну не знайшов. І на заміну я буду робити йому отакий шим-контролер в отакій коробочці. Я вже колись робив, <clears throat> але зовсім не пам'ятаю. Ну, зовсім не пам'ятаю, як я ж тут що робив. Буду зараз розбиратися. Отак він виглядає. Це я попросив у знайомого Влада з Ютуба Day Energy. І він дуже добре розбирається в схемах. І якщо щось треба, ви подивіться канал і подивіться, що він там робить. Він, ну не знаю, він майже все, мабуть, мені кажеться, може все зробити. Навіть те, що він може на даний момент не може зробити, він зробить, ну, він розбереться і зробить. Так, добре. Спочатку я должен цю бормашину розібрати. Так. Так, він під напругою. І ми. Так, напругу я від'єднав. І зараз будемо розкручувати.
Так цікаво роблять, що всі гаєчки, шурупики, вони зовсім одинакові. Так, добре. Так, це ми від, від'єднали. Ну, хай ці тут лежать. Так, дивимося. Що нам треба зробити? Нам оцей шим-контролер уже не потрібен. Але ми його що зробимо? Ми його залишимо, тому що проводки ми зараз від'єднаємо. До речі, тут якось зараз будемо розбиратися, як їх від'єднати. Отак виходить. Получається, його не важко від'єднати. Що ми робимо? Вставляємо ось сюди голочку. Він у нас отак від'єднується. Все. Отак від'єднали. Ми потім це установимо обратно, щоб там місце не пустувало. Так, ну, а це нам, мабуть, треба запаяти, з'єднати. Зараз. Ну, зараз я запаяю горелочкою, мабуть. Такою горелочкою, так. Так, заізолюємо ми отакою штучкою. Це мені колись друг приніс велику пачку, у нього було дуже багато. Це така термоусадочна е, плівочка. Ти її нагріваєш, а вона якби усадку робить. Ой, мабуть, я мало зробив.
І дивіться, отак. Хтось буде, мабуть, сміятися. Ой, термоусадочна. Як вроді би ви не знаєте. Так, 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 так. Ось так. В принципі, у нас вже все готово тут. Ми все від'єднали. І тепер нам треба все з'єднати. Це зараз буде такий у нас, у мене знову ребус, щоб воно все тут становилося. Бачите, я не пам'ятаю вже. Мабуть, це повинно бути отак. Ага. Так, быстро закручуємо. Ну. Так, тепер, я думаю, треба обов'язково просто провірити. Так, все, працює. Далі. Шим-контролер я буду устанавливати, ну, ось в таку, ага, коробочку для розводки. Гарнішої я не знайшов. Та, що була гарна, вона, зараз скажу, та, що була гарна, вона велика. От, так що буду користуватися тим, що є. Так, спочатку я зроблю отак, я її сюди вкручу. Так, треба зробити отвір. Вставляю сверло на шість з половиною. Так, тепер я встановлюю це ось сюди. Так, все добре. І, і просто закручую.
Ну, якось отак, якось отак. Так, все добре. Так, тепер саме найцікавіше. Так, там вход, там виход. Це, виходить, сюди у нас піде двісті двадцять, а сюди на мо-, зразу на мотор. Подивимося, що вийде. Можливо, я неправильно підсоєдиняю. Так, від'єднаю ось тут. Це зроблю тут. Тепер розрізаємо десь отут. Так, тепер нам тут треба зробити отвір. От, зробимо таким ножичком. Зроблю хрестиком. І тут. Так, я не виковирюю цілу дірочку. Я так там хрестиком зробив, я думаю, воно буде триматися. Так. Так. Щоб воно тут на всяк випадок якось не видергувалося, то я зроблю ось отак. Думаю, так піде. Так, тепер інша сторона. Де вона у мене? Тут нічого не бачу. Це бачите тут. Вроді би тримається, потім закручу. Це десь отут. О, дуже сильно обрізав. Ще раз.
Так, це тепер посунемо сюди. Так, так, мабуть, під'єднаю спочатку оці. Так. Так, ні, мабуть, я спочатку оці, тому що... Так, перший під'єднав. Так, тепер другий. Е, я точно не знаю, можливо, щось я неправильно роблю, конечно. Е, тому, тому що зараз подивимося. Головне, щоб я тут нічого не спалив, тому що це буде дуже погано. Так, друзі, дивіться. Зараз буду підсоєдиняти. Не знаю, чи зараз буде. На жаль, я вам зараз тут не покажу, але тут буде бормашина. Я зараз підсоєдиняю, щоб мене тут трошки не тріснуло. Я не знаю, як це буде виглядати. Так, пробую включати, в розетку я вставив. О, друзі. Ну, обороти тут великі. Зараз я буду пробувати регулювати. Так, слухайте, ура! Все працює. Обороти достатньо маленькі.
Ну що, друзі, ось так він у мене тут виглядає. Е, я вважаю, це достатньо е, добра ідея. Якщо комусь цікаво, е, підсоединяти, тут все добре. Вход з лівої сторони і виход з лівої сторони сразу на фрезер на бормашину. Ну ви, ну ви бачите. Так, друзі, сьогодні другий день, і я протестував е, фрезер, працював нею цілий день, і я вам скажу, що все працює. І е, теоретично я вам рекомендую замість е, цього регулятора, який ламається, поставити отакий. І такий, я вам скажу, якщо він зламався десь на китайському, нічого нема, рекомендую оце використовувати. І це буде більш надійна система, чим ось тут. Я думаю, не самий перший, хто це вже робив, тому не зарікаюсь на те, що я, це моя конкретна ідея. Але у мене колись почалася ця ідея тоді, коли у мене не було чим замінити ці регулятори. Тому і я іскав в інтернеті, і, і там, естественно, все було. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Тому всім гарного дня.